Дитячу кімнату неможливо уявити без іграшок. Яскраві брязкальця, ведмедики, пухнасті зайчики, машини, гарно вбрані ляльки. Але ми не замислюємося над тим, що іграшка може бути сильним оберегом, який захистить дитину. І сьогодні ми запрошуємо вас до нашого міні-музею ляльки-мотанки. Про українські рушники та вишиванки знають повсюди. А ось про ляльку-мотанку дуже мало. Мотанки – давні родинні обереги українців. У нашому музеї є ляльки обрядові, оберегові та гральні. Обрядові ляльки виготовляли до певних свят і називали відповідно: зернянка, весняна, коляда, кукла-мотанка, горобинка. До обрядових мотанок відносяться ще весільна або наречена, зольна, капустинка та масляна. Оберегові мотанки створювали для певної функції – на здоров'я, на добробут, на злагоду та на щастя. Усередину таких ляльок закладали цілющі трави. Це кубушка-травниця. А іноді монетки. В нашому музеї це господарочка-благополучниця. Такі ляльки, як восьминіг, птах, янгол, просто лялька – це ігрові ляльки. Вони для дітей не тільки забавки, а й допомагають розвивати дрібну моторику, формують у дівчаток навички майбутньої господині. Мотанка – це символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сильний сакральний предмет.